Доброго дня, дорогі друзі. Давайте проаналізуємо сьогодні, попри те, що нам обіцяють, попри те відео, яке ми бачимо, там і новини, якісь обіцянки, чергові цяцянки, взагалі проаналізуємо до того, до чого йде Україна і світ зараз. Точніше, навіть не те, куди ми йдемо, а куди нас хилять. Хотілося б, от, щоб ми зрозуміли. Як бачимо, світ йде до війни. Франція, Польща, Германія, Англія, США йдуть до нарощування військового озброєння. З одного боку, це гарний знак. Бо ж кажуть, хто готується до війни, той мир береже. Ну, це я так переформувала трошечки. Але цікаво, що от є напрямки, які взагалі занепокоюють, повинні би занепокоювати тенденції, так би мовити, сьогодення не тільки пересічних українців чи громадян якоїсь країни, а саме владу, саме систему. У тій же Польщі достатньо багато зараз починають говорити про мобілізацію жінок. Взагалі про мобілізацію і про мобілізацію жінок. Не знаю, наскільки це правда, але якщо вже появляються такі новини, то, мабуть, ця тенденція, вона є. Або просто готують людей до певних обставин. Ну, тобто вони готуються до Третьої світової, і от, власне, в рамках цього готують людей. Я ж вважаю, що от мобілізація жінок, вона можлива лише за їх бажання і приналежності жінок до унікальних військових спеціальностей, які дійсно можуть бути потрібні в час запеклих війн. Але питання масової мобілізації жінок або проходження їми ВЛК, це я вважаю, що шлях до знищення нації. Це один з варіантів. Але за цим криється взагалі дуже багато. І система, яка зараз от, власне, подає таку інформацію, і, так би мовити, з одного боку заохочує жінок, а з другого боку просто буде тягти їх туди, у цю війну, вона не розуміє до кінця, що може відбутися.
Взагалі, рід, не хочу нікого образити, є якась частина жінок, які дійсно войовничі, яких є напрямки такі воїнственності. У нас багато жінок, до речі, я далі скажу, що в принципі всі жінки у нас воїтельниці. Але якісь є, які все життя от в цьому напрямку працюють, і їм це близько. Але найбільше, найкраще, коли жінки, вони берегуть очаг, коли вони займаються вихованням дітей, коли вони приділяють себе більш мирним справам і гармонізують, власне, родину і єднають родину. Жінка, вона має єднати свою родину, має єднати рід, має єднати Україну. Це її мирний шлях життя. Коли жінка переходить в інший вимір своєї сутності, так би мовити, інші таланти починають розкриватися військові, то відбуваються зміни. І ці зміни впливають передусім на систему правлячу. І вона починає страждати. Я скажу чому. Трішки вам покажу будиночок, це Санича будиночок. Я дуже люблю тут записувати. Це такий відступ. Люблю записувати. Тут місце таке цікаве. І рядом і природнє. Єднання Лоцкам'янки, да, з житловим масивом Перемога. На жаль, от будинок, квартиру захопив брат Санича і нічого, власне, не лишив дітям. І не тільки квартиру, і будинок, ну там своя складна історія. Але попри все, я вважаю, що це неправильно, ну це відступлення таке. І, власне, зараз на нас дивляться з четвертого поверху квартири вікна Санича. Можливо, він теж інколи ходить по своїй квартирі, бо наша душа вічна і вона, поки не втілиться, вона може подорожувати. Добре, вернемося до питання от масової мобілізації жінок. Я все-таки вважаю, що масова мобілізація жінок – то шлях винищення, розпорошення родів, родини, країни. То техногенне втручання у природнє, так би мовити. Система весь час намагається винищити свободу народів, велич і єдність націй. Використовує для цього війни. От, власне, керівна система їх і створює, але чи сама вона воює? Ні, вона не воює ані її діти, ані ті ляльки при владі, що працюють на неї у керівництві. Вони не воюють.
І вони ніколи не лиють свою кров, лиють кров лише стравлені між собою люди. Війни зазвичай починаються однаково, хтось з керманичів хоче щось захопити на іншій території. І, власне, створює усі умови для того, щоб за нього, за його дурні інтереси, за його якісь потреби і ненажерливість лили кров один проти одного люди. Створює для цього усі підстави, тобто стикає між собою людей, знаходить цьому якесь підґрунтя і починається війна або за мову, або за щось інше, але в ітозі результат він один – захоплення або територій, або їхніх ресурсів, поневолення людей, приниження їх і створення ще більшого рабства, ніж тоді до того існувало. Ну от, власне, цей керманич, він сам битися, звісно, не йде, він створює умови для посилення ненависті між людьми, що мешкають поруч місця, яке йому от цікаво. Це я так от, це моє бачення. Ну, я думаю, це так завжди воно і є. І, власне, керманичі, вони навчилися підступно грати нашими бідами, образами, нашими проблемами, якимись ну, мілкими часто спочатку питаннями, які можна вирішити мирним шляхом, але от складається так, що нас вводять у такі відносини. Але раніше жінок намагалися не задіювати у війнах. З одного боку жаліли, бо здавна вважали жінок особливими, що вони дарували життя, дарували любов, це дуже цінувалося. А ще є ще одне, за що система нинішня, вона забулася. І ті керманичі є, які намагаються винищити слов'янський рід і українців, вони забулися. Боялися раніше масово жінок задіювати в військових діях. Ще раз повторюю, боялися. А далі я поясню чому. Так от, чому, власне, боялися задіювати жінок? Бо коли жінки захопили весь світ і винищили майже всіх упирів при владі, і дуже багатьох чоловіків теж покарали. Це була така собі, назву її світова, або всесвітня навіть війна, яка змінила життя у всесвіті. То, я думаю, була остання і перша і остання зіркова війна, а може єдина поки що. Бо після неї майже не лишилося свідків, Але лишився попіл, який досі вважають зірковим. Він щедро устелив чумацький шлях. Ті, хто вижив у тій війні, з повагою почали ставитися до жінок. З повагою і острахом. На цьому я наголошую. Справа в тому, що от раніше ті, хто вижив, так би мовити, в тій війні, вони затямили, що жінки то істоти, які як дарують життя, так і ладні його забрати, причому масово можуть забрати. І можуть забрати життя і в планетарному масштабі, і життя з усього Всесвіту. Тому, власне, те, до чого нині йдуть політики світові, оця кримінальна, монополістична політична влада, ті їх необачні рішення щодо задіяння жінок у війнах, то, так би мовити, по-перше, звісно, вдарить по населенню, по зменшенню населення, бо жінки замість того, щоб народжувати, виховувати дітей, вони будуть воювати передусім. Але головне перетворить жінок у вбивць системи, у катівників нелюдів. Ну і, звісно, вони людство теж зменшать у кількості. Власне, от, бо жінка, вона до чого стає, ну, тобто, найжорстокіші вбивці, це відомо, це жінки. Це я не тому, що хочу комусь образити, але ще раз повторюю, та, хто дає життя, якій дано талант давати життя, навіть якщо в неї немає дітей, та і жорстоко може відібрати його. Але, ну, не хотілося б до цього доходити. Хоча, звісно, система хоче ризикнути, але вона ризикує зараз, вона вже, так би мовити, вже стара система померла майже. Ну, вона, можна сказати, в агонії зараз. Все ще тягнеться ця агонія, хоча вже має завершитися. Але от можна перетворити ще більший жах для представників системи і керівників влади у цієї зради, ще більше жахіття можна перетворити життя. Вони просто цього не зрозуміли. Може, з іншого боку, і гарно, що вони не зрозуміли, вони активізують тепер жінок. Але це буде криваве бійня.
Відомо, що в Україні ще в часи античні були такі собі жінки, воїтельниці, їх називали амазонками. Потім, я вибачаюся, з гумором скажу, почали називати відьмами. Бо ж вони були не просто жінки, не просто воїтельниці, вони ще вміли чаклувати. І воювали на рівні енергетичному. Оце от страхітливо для системи. Активізація жінок на рівень енергетичний, як воїтельниць. А от зараз це відбувається. Причому це робить саме <laughs> зрада, так би мовити. Тож, власне, от народження воїтельниць, воїнів, які у поєднанні з природною силою і жорстокістю по відношенню до ворогів є непереможними. Оце єднання жорстокості і природньої сили. Тому от не дивно, що таких жінок брали собі за дружин козаки. Недарма вони називали дружиною в старі часи, називали військо, да, яке вів якийсь гетьман або князь. І в той же час козаки називають дружинами своїх жінок. Тобто для них от прирівнювалася одна жінка до такого війська, яке, тобто сила її не дарма так прирівняна було у словах. Дружина не просто керувала чоловіком, вона була в рівню з військом, як дружинники, як сотня чи тисяча дружинників. Точніше, от, власне, не козаки обирали таких жінок за дружину, а саме жінки обирали чоловіків собі. І причому обирали найкращих. Зараз вже обирають які вже попадеться. Але коли жінку не врівноважує чоловік, то вона знову перетворюється у воїтельницю. Вона ставить на перший план інтереси не в коханні, а інтереси захисту дітей, інтереси захисту своєї родини, а відповідно і України. Тобто раніше от жінки розслабилися і послабили свій вплив на чоловіків і на ситуацію в країні. І це, власне, що ми бачимо зараз, це от результати цього послаблення. Зараз от буде жорстке повернення до жінок-воїнів.
Слабкі, от я бачу, чоловіки, вони підуть, лишаться лише сильні. І не просто сильні, а вовки, які можуть виживати в цих умовах. І з такими, я вибачаюся, вовчицями. І ці воїтельниці, вони народяться зі світла, з вогню. І будуть нести світло і меч в народ, в націю. І як їх потреба, в них це потреба вони винищити стару систему, бо вона от не хоче вона сама вмирати, їй треба винищити. І тих, хто її підтримують. Я от бачу, що так буде. І прокидаються, чим більше жінок будуть прокидатися, чим більше їх будуть спонукати до таких дій, тим далі скоріше буде відбуватися оця ситуація. По суті, система пробуджує своїх вбивць і своїх катів, священних катів своїх. Бо жінки – це священні, це праведні кати. Але все-таки вбивці, вбивці і винищувачі. Ну, я б не хотіла називати їх катами, я би хотіла сказати, що вони праведні месники. Мабуть, це не кати. Кати – це ті, які знущаються над людьми, а це саме месники. Жінки – це месники української нації і не тільки українських націй. Зараз прокидаються жінки у індіанців прокидаються. Прокинуться і у Франції жінки, згадають ще Жанну Дарк там і не один раз. І буде повернення до керівництва і до захоплення влади у всіх країнах жінками. Не просто жінками, а жінками-воїтелями. Дякую вам. Ну, власне, система конає, конає тяжко і нищить ножа під собою. Це, як знаєте, як великого, ну, може, не хочеться казати лева, може, слона, да, старого, який там поранений, він летить і все на своєму шляху нищить і себе добиває. Оце, власне, схоже на цю систему. Але в будь-якому разі знайдеться мілкий стрілець, який вразить його в око. І, власне, все завершиться. Дякую вам. І, власне, там буде гумореска, яку написала саме про жінку.
Скажена Галя все село під владу захопила. Спочатку тільки чоловіка за те, що пив, побила. А згодом зовсім розійшлась. Щодня, як ще й негода, в сільраду владу, що краде, контролювати ходе.
Штовхнула пана голову на зборах, ще й вкусила. А секретарку з пересердя за парика вхопила. Останнім часом на коні селом, бува, гарцює, а як побаче людоловів, скаженая лютує, про якусь волю говорить та про народні муки. Тікають ті, що попадуть паняночці у руки, світ за очі, торчма в яри. Така жіноча сила. Нема управи на козачку, бо має ніби крила. Скажена, каже, та й стиха пан голова удома, бо його жінку теж взяла від влади люта втома. Бо ота Галя вже усюди відомая і знана, і кожен владний має щастя, як в гуморі його кохана.